Відновила авіасполучення з Ерефією, яке було перервано певний час. Публіч News, президентка Грузії сказала, що будуть приймати літаки тільки тих московських авіакомпаній, які не підсанкційні. А там всі підсанкційні. І вони всі приймають. Сполучені Штати зараз накладають санкції на Грузію, і нам варто накласти санкції на цю країну, бо за допомогою Грузії зараз Ерефія обходить цілий ряд західних санкцій. Я вже не буду говорити за угорців і за всю іншу міжнародну вату, ви її чудово знаєте. Ви її чудово бачите, не міжнародну, а нашу внутрішню вату, і по останнім дослідженням тридцять відсотків українців все ще танцюють під московську музику. Ну, вони її слухають, принаймні. тридцять відсотків слухають. Я спробував нещодавно подивитися один московицький фільм, мені потрібно було для одного дослідження, і я не зміг, мене знудило. Просто фізично, хоча я знав, що це потрібно. А вони добровільно слухають московицьку музику, і їх не нудить від цього. Люди, які слухають московицьку музику зараз і яких не нудить, вони, можливо, якось головою і в своїх заявах, і навіть за Україну, і навіть за нашу перемогу, вони за... Вони проти Путіна. Але ми знаємо, що в певному моменті це спрацює. В певному моменті вони вдарять в спину обов'язково. Тому що якщо цього нема в відчутті, якщо цієї святої ненависті до всього їхнього немає в природі, це означає, що нам доведеться боротися з цими людьми. Ці люди будуть красти у нас перемогу. До речі, в зв'язку з цим нагадую вам, що двадцять сьомого травня в Культеатрі а, знову буде гратися вистава за моєю п'єсою «Колаборант».